Ви можете подумати, до чого тут безсоння і якість мого харчування, як те, що я їм протягом дня, впливає на мій сон. Насправді ж, з якою проблемою ви би не звернулися до нутриціолога, випадіння волосся, проблеми з енергією, шкірні висипання, безсоння, головні болі, болі в суглобах, почати потрібно саме із здорової тарілки. Це п'ятдесят відсотків вашого успіху. Усім привіт! Ви на каналі нутриціолога з науковим підходом. Я Анастасія Пашковська, і сьогодні ми поговоримо про те, як наше харчування, як деякі помилки в харчуванні можуть красти наш сон, як це призводить до того, що ви довго засинаєте, не можете розслабитися, ви прокидаєтеся вночі по декілька разів і не можете потім знову заснути, і крутитеся ще мінімум годину, поки знову не заснете. Можу також сказати, що у свої двадцять сім років я сплю значно краще, ніж це було у вісімнадцять-двадцять років. Усі пункти, усі помилки, якими я з вами поділюся, мене також стосувалися. Саме тому сон в мене часто був поверховий, я могла прокидатися по декілька разів за ніч і потім не могла довго заснути. Зараз ситуація зі сном значно краща. Якщо це також про вас, обов'язково дивіться це відео до кінця, я дам вам прості поради, які допоможуть покращити ваш сон. Плюс поділюся базовою біодобавкою, яка розслаблює нервову систему та покращує якість сну через різні механізми. І перша причина, через яку ви можете прокидатися по декілька разів на ніч, це перепади цукру, глюкози в крові. Чому вони можуть погіршувати сон? Глюкоза є основним джерелом енергії для нашого організму, але якщо рівень глюкози сильно коливається протягом дня, це може негативно впливати на якість сну. Якщо ви декілька разів на день споживаєте швидкі вуглеводи, цукерки, випічка, шоколад, це призводить до швидкого підвищення рівня глюкози в крові, і це веде до вироблення інсуліну, який швидко знижує рівень глюкози в крові. Якщо це відбувається не один раз за день, плюс ми мало рухаємося, ось такі перепади глюкози в крові протягом дня можуть призводити до зміни рівня серотоніну, мелатоніну, гормонів, які відповідають за сон та пробудження. Плюс різке зниження глюкози в крові веде до гіпоглікемії, тобто загалом до низького рівня цукру в крові, а це, в свою чергу, активує адреналін та кортизол. І підвищення цих гормонів також може знижувати рівень мелатоніну, погіршуючи сон. Які ще фізичні симптоми, окрім погіршення сну, можуть казати про те, що зараз ви їсте солоденького забагато? Це перепади енергії протягом дня, сонливість після їжі, зайва вага в зоні живота, про це буде більш детально в наступному відео. Також ви можете помічати, що у вас часто поганий настрій або фонова тривога з незрозумілої причини. Тому моя порада зараз – приберіть зайві швидковуглеводні пусті перекуси і впроваджуйте трьох-чотирьохразове харчування, виходячи з того, як вам наразі комфортно, і виходячи із вашої фізичної активності. Окрім того, що на трьох-чотирьохразовому харчуванні у вас покращиться сон, Ваш організм перелаштується і ви перестанете постійно відчувати голод, у вас стане значно більше енергії, ви зможете легше схуднути, якщо це для вас актуально, і загалом базово ви будете себе краще, легше почувати. Окрім того, фізична активність теж прямим чином покращує наш сон і робить його більш міцним. Головне займатися спортом максимум за три години до сну. Є декілька механізмів, чому фізична активність може робити наш сон більш міцним, але одне з найголовніших – це те, що фізична активність позитивно впливає на рівень серотоніну, мелатоніну і плюс також регулює рівень інсуліну та глюкози по крові. Тобто навіть якщо у вас недосконале харчування, час від часу присутні якісь смаколики, але ви займаєтеся приємною вам фізичною активністю, ви будете краще спати, ніж та людина, яка досить часто теж споживає смаколики, але спортом не займається. Це може бути йога, танці, пілатес, плавання, біг, силові навантаження. Робіть те, що вам подобається. Я зазвичай займаюся по двадцять-тридцять хвилин на день. Домашні тренування рідко в мене тривають більше тридцяти хвилин, і можу сказати, що все працює, настрій покращується, сон міцний, енергії достатньо і, звісно ж, підтягується фігура. Навіть без залу і без годинних тренувань. Друга причина, яка може погіршувати сон, це неповноцінне харчування, в якому недостатньо корисних нутрієнтів, які позитивно впливають на вироблення мелатоніну та серотоніну. Це часті пропуски прийомів їжі або коли ви замість повноцінного прийому обираєте просто перекусик, булочка, ходок чи кефірчик. Коли харчування не містить достатньо вітамінів групи Б, кальцію, магнію, триптофану та інших ключових нутрієнтів, це може погіршувати наш сон. Наприклад, вітаміни групи Б – це основні помічники для синтезу серотоніну, які далі перетворюються на мелатонін, наш гормон сну. Особливо важливі такі вітаміни, як Б шість, Б дванадцять, фолієва кислота. Тому додавайте до вашого харчування гречку, кіноа, амарант, листові овочі, бобові, горіхи, насіння. Також це м'ясо, особливо яловичина, індичка, курка, містять багато Б три, Б шість, Б дванадцять, а риба, лосось, тунець, форель багаті на вітамін Б шість та Б дванадцять. Третя помилка, яка може погіршувати сон та уповільнити засинання, це вживати напої-стимулятори після шістнадцятої нуль нуль. Якщо ж ви полюбляєте каву, обов'язково вживайте її в першій половині дня, в ідеалі до шістнадцятої години, оскільки період напіврозпаду може тривати від чотирьох до шести годин, а у чутливих людей навіть до дев'яти. Тобто кофеїн, який ви споживаєте після шістнадцятої години, продовжує циркулювати в організмі, збуджуючи нашу нервову систему. Це також стосується і енергетиків, які містять не лише кофеїн, але й інші додаткові стимулюючі речовини, це таурин, гуарана. І також, якщо ви хочете досить швидко заснути, не пийте перед сном какао, чорний, зелений чай і не їжте шоколад перед сном. Наступна, не менш важлива причина – це дисбаланс мікробіома кишківника, патогенне навантаження, це також може погіршувати якість нашого сну.
І на це є декілька причин. Загалом в нашому тілі є природні механізми для захисту від патогенного, паразитарного, грибкового навантаження. Це соляна кислота в шлунку, це жовч, яка у нас має вироблятися під час кожного прийому їжі. Але з певних причин, через стрес, через тривалий прийом певних медикаментів, рівень соляної кислоти в шлунку може знижуватися, а відтік жовчі може погіршуватися, особливо якщо ми не споживаємо достатньо жирів. Плюс часті курси антибіотиків, надмірне споживання солодкого, алкоголю, хлібобулочних виробів теж може посилювати патогенне навантаження. Наукові дослідження підтверджують, що баланс мікробіома кишківника дуже тісно пов'язаний із якістю сну. Посилання на два дослідження за дві тисячі двадцять четвертий рік, тобто достатньо актуальні, новітні, ви знайдете в описі під цим відео. Певні види корисних кишкових бактерій синтезують корисні речовини, такі як серотонін, гамма-аміномасляна кислота, скорочено ГАМК або ГАБА англійською мовою, і вони допомагають нам краще спати. Але коли мікробіом порушений, виробництво цих речовин погіршується, і тому і погіршується наш сон. Дослідження показують, що дисбаланс мікробіому також може посилювати рівень системного запалення, оскільки патогенна мікрофлора синтезує токсичні продукти життєдіяльності, впливаючи на нервову систему, як результат погіршуючи якість сну, посилюючи стрес та тривожність. Це також була і моя історія. В інших відео я розповідала, що я протягом дванадцяти років страждала на алергічний риніт, і лікарі, на жаль, розводили руками. Я здавала величезну кількість аналізів, робила алергічні тести, все було в порядку, але виявляється, що проблема була під носом. І це насправді не дивно, оскільки в підлітковому віці солодких йогуртів, магазинних солодощів в моєму харчуванні було чимало. І от коли я налагодила своє харчування, буквально на вісімдесят відсотків, без зайвого фанатизму, також додала курсом необхідні нутрицевтики для покращення мікробіому, які мені призначив нутриціолог. Буквально за три тижні я позбулася алергічного риніту, в мене нарешті покращився сон, вперше за багато років шкіра обличчя стала значно більш світлою і також почали проходити висипання та синці під очима. Ви бачите фотографії. Отже, якщо ви впровадите перші три пункти, які ми з вами обговорили, ви вже побачите, що ваш сон стає більш міцним, ви рідше прокидаєтеся вночі, навіть без додаткових препаратів. Як додаткового помічника я можу порадити додати магній в хелатній формі. Це така найбільш доступна, сучасна форма, яка найлегше засвоїться. Це може бути магній бісгліцинат, магній таурат та інші. Хороші варіанти, які я сама приймала, я залишила для вас в описі. Магній допомагає знижувати рівень кортизолу, гормону стресу, також підтримує виробництво гамма-аміномасляної кислоти. Це важливий нейромедіатор, який регулює наш сон і загалом заспокоює нервову систему. Плюс магній регулює глюкозу в крові і значно більше. Випивайте приблизно двісті п'ятдесят — чотириста міліграмів магнію за тридцять-шістдесят хвилин до сну, зазвичай це дві-чотири капсули, але обов'язково перевіряйте, що написано позаду баночки. Таке дозування є безпечним, профілактичним і його можна додавати на постійній основі. В наступному відео я розповім, на які ефекти, на які результати можна очікувати, якщо ви повністю приберете цукор із вашого харчування на два-чотири тижні. До зустрічі вже через тиждень.